Привіт!
Привіт.
В сьогоднішній темі покажемо, що ми їмо, але не конкретні блюда, а що ми купуємо для того, щоб далі щось поїсти.
Продукти. Продукти, які ми купуємо.
Їх, можливо, не так багато, але в цій темі я ще покажу, що би я взагалі не купувала ніколи і не радила би купувати вашим дітям, вам, і сконцентрувалася би на читанні етикеток і продуктів, які ви купуєте. Ну і плюс, от зараз просто буквально все буде перед вами. Всі продукти. Так?
Let's go.
Ми перше покажемо, що ми купуємо в Сільпо і взагалі, яка у нас корзина. Якщо чесно, я не ходжу в магазин, ходить Льоша, і він відповідає за продукти. І мені класно в цьому сенсі. Льоша знає все, а я так іноді.
Тому я піду посижу в машині, а ви тут все зробите, так?
Пучок салату.
А іноді можемо взяти такий мікс салатів. Ну, під настрій.
Чері беремо зазвичай оці, азур або гордій.
Почекай, я на днях брав оці, вони реально класні.
Давай візьмемо.
Давай.
Так що ми ці не беремо, беремо ці.
А і ті, і ті візьму.
Зазвичай ми ходимо з такими мішками, або взагалі Льоша набирає фруктів, отак накидає і просто на них робить наліпки. Ми не любимо пакетики. Що ще беремо?
Я так, на око. Що ще? Огірки обов'язково.
Огірки у нас є з села, я привезла від моєї мами.
Іноді цукіні, іноді кабачки, іноді баклажани.
Але теж привезені з села, тому зараз ми їх брати не будемо. Персики беремо? Чи вдома є?
Персики теж вдома є.
Майже й нема що взяти.
Яблука. Так, яблуки ось. Раз, два.
Вони якісь в'ялі, Льоша.
Тому візьмемо мало.
Може, досить?
Так, вони ж в'ялі. Без пакета.
Ліля, хочеш фрешу? А? Хочеш фреш? Льоша зазвичай фреш не бере. Це я любитель. А хліб? Ні?
Хліб оминаємо.
Та хліб не беремо. Але беремо іноді лаваш, так?
Досвідчений користувач фреші.
О Боже, зараз я обіллюсь. Глянь, як тут все летить. Якщо стояти близько, то все, ця сукня, вважай, пропала.
А можна нам, ну як завжди.
Нарізочку.
Так.
Скільки буде?
120-150. Це або сало з сиров'яне, або бекон, або щось таке на кшталт собі дозволяю з яєшенькою чи з омлетом. Я зазвичай прошу, щоб мені нарізали, йду по своїм справах, а потім приходжу, а воно там нарізано. Якщо не забуду.
Фреш є? До речі, про хліб. Іноді, коли сильно хочеться, ми беремо цей хліб.
Бо він з насінням.
Він з насінням і він смачний.
Тут насіння і всередині, і ззовні. Угу.
Так, класний. А Льоша зазвичай там бере сало. Смачного.
Дякую, хорошого дня.
Оце ми взагалі оминаємо, ніколи не купуємо. Не купуємо, тому що я вважаю, що це абсолютно нездорова їжа. І, ну, по-перше, почитаємо склад, там буде дуже багато всього солі, цукру, глутамату натрію, доданих.
Пінопласт.
Льоша все сказав. Рибу.
Риба.
Будемо брати, що у нас є.
Та у нас навалом просто 100%.
А у нас точно?
Ну, можемо взяти все одно заморозимо. Зазвичай беремо лосось чи форель шматком, я вдома його розрізаю, морозимо і самі солимо, і дешевше, і приємніше.
А я зараз ставлю свої 5 копійок. Не тому, що дешевше, а тому, що воно дійсно краще, набагато якісніше виходить.
І дешевше.
Я не купую. Ну, це Льоша, тому що він платить. А якщо би я вибрала, то я би вибирала теж такий шматок, виключно тому, що ну, він не такий солоний.
Він взагалі не солоний.
Ти знаєш, що ти його береш відносно свіжим, він не пахне. Для мене це важливіше. Ще одну дорадку зважити, будь ласочка. Ну, дораду ми любимо виключно тому, що вона смачна. Ми її готуємо на грилі і більше ніяк. Факт. Іноді беремо дораду, іноді сібас. Ще непогана річкова форель. М'ясо. Ну, м'ясо ми майже не купуємо курки, але купуємо щось на кшталт ошийка. Льоша вибирає зазвичай м'ясо. Я тут не командую.
А можна нам ошийку свинячого, будь ласка?
Ще одна поличка, яку ми оминаємо. Ми не беремо майонези, кетчупи не купуємо. Ну, коли-не-коли я купую гірчицю, щоб зробити соус для салатів.
Я тут. Дякую. Дякую.
Яйця.
Яйця. Просто беремо. Завжди перевіряю, чи вони цілі. Цілі.
Сири, сири.
Так, моцарела. Моцарела або тверда для готування, для запікання, для натирання, для салатів. Я ще люблю, Наташа не дуже, я люблю фету.
Ти зазвичай цю фету береш.
Ага.
Ну, це сир м'який салатний ти береш, а не фета.
Я не знаю, написано сир м'який салатний, він мені на смак як фета, солоний, гострий, я люблю, Наташа не дуже. Так, і ще моцарелла, прям беру отак от, і щоб вона м'якенька була. Бо ця теж може бути твердіша. Теж на салат.
Кисломолочні сири.
Молочка.
Білоцерківський 9%.
Ми взагалі молочку жирну їмо, тому це зазвичай Біла церква, термін придатності.
І сметану 20%. Вершки 10%.
Молоко ми не беремо, тільки якщо хіба що десь кудись в рецепт нам потрібно. В каву вершки.
Плюс-мінус. Ну, або в якийсь рецепт, але дуже
Та теж, якщо в рецепт. Беремо маленьку упаковку, тому що дуже більше не треба, дуже мало використовуємо, щоб не зіпсувалося.
більше і не треба. Та ще ми періодично їмо грецький йогурт.
Далі.
Шукаю.
Далі. Далі.
Все знає Льоша, я не знаю.
Далі. Далі.
Ну, ми зазвичай купуємо 10% грецький йогурт. А це те, що ми ніколи не купуємо. Почитайте склад. І взагалі я би радила не читати склад оцих от дитячих продуктів.
Ліль.
Ви побачите, тут дуже багато цукрів. Ну, це не те, що треба давати дітям. Не купуємо ми і от такого морозива. Ось. Тому що якщо почитати склад, ну, воно не дуже добре. Але іноді купуємо морозиво, якщо там є натуральні вершки, масло. Ну, воно й коштує, відповідно. Солодощі – ні. Ні.
Алкоголь. Ні. Сосиски. Ні.
Шоколад – ні. Печиво – ні. Вафлі – ні. Я дуже люблю печиво, але ніяких пакетованих соків, навіть комбучу ні. Ну, по факту, та чайка.
Чай, кава. Чай, кава.
Більше нічого.
Угу.
Ну і натуральні соки. А і Льоша таке не п'є. Ти навіть фреш не п'єш.
Дуже рідко. Дуже рідко.
Олію ми беремо оливкову, якусь щось на кшталт такої.
Пішли в каші.
Так, в каші.
Угу.
Каші, які ми майже не їмо.
Але іноді так хочеться якоїсь гречі.
Взагалі не дивимось на бренди гречок, ні на що не дивимось. Ну, ти дивишся? На ціну. Отак підійшов, взяв і пішов. Пластівці не їмо. Іноді, ну, може іноді ще рис. Та
Рис, гречка. Що у нас проскакує у нас?
дуже рідко рис.
Да й все, по суті.
Це все, так. Хоча у нас є каші вдома, але ми їх...
Але вони просто стоять. Горох. Гороховий суп Наташа варить.
Іноді варю.
Так.
Зараз.
Горох. Пасти.
Пасти, макарони не наша історія.
Це не наш варіант. Ні, ну, я би їла іноді, але ні. Але ні. Знаєш, коли вже не купуєш взагалі, то ти якось перестаєш, в принципі, це купувати. Ми не купуємо отакі от консерви, паштети, ну от нічого з цього. Рибні консерви не купуємо. Якщо риба, то це свіжа, це також ні. Різні квасолі, грибочки. Знову ж, якщо почитати склад, для мене, ну, це не дуже добра їжа. Не купуємо кетчупи. Оце все.
Ну, це взагалі вся поличка не наша.
Ні, ну чого не наша? Наша.
Ну, а що? А що ми беремо?
Ми іноді беремо соєвий соус.
А, вибачте, вибач, соєвий соус.
Так. І іноді, дуже рідко, ну це не то.
Горчиця діжонська.
Та діжонська горчиця, це щоб зробити просто заправку на салат. Я там змішую все разом, трошки меду, трошки гірчиці діжонської, трошки соєвого соусу, це все примішую і так заправки.
Угу. Мені підкинули.
І це наша паличка-виручалочка, коли дуже швидко треба поїсти. Льоша завжди щось купує.
Мене мама привчила з дитинства, що в морозилці має бути щось таке. Тому ми зазвичай беремо зрази з капустою.
Так, і ну, вареники вже не беремо.
Ну, вареники якось брали пару разів, але зрази з капустою, да.
Виручають зразу з капусти.
Це таке, що коли треба прийти додому, а там нічого немає і щось швидко поїсти, ну така от паличка-виручалочка.
Більше нічого тут не купуємо. Ні? І те, що було вже в нашому холодильнику, зараз покажу. Трошки яєць. Це пляшка, в якій я роблю заправку для салату. Як і казала, діжонська гірчиця. Ми іноді замовляємо суші, то повно імбирю, якісь соуси, які я додаю також в салат. Ну і тут салатик. Це те сало, яке ми купили знову. Сирнички, що Льоша робив. Льоша робив це в мультипечі. Вони класні там виходять, до речі. Ну і все просто, знову ж таки, ще м'який сир, ми його не купували, але у нас він був вдома. Кисломолочний сир Льоша дуже любить, а я разом з ним за компанію <laughs> почала любити.
Ну, власне, тут нічого такого, моцарели, бо ми її будемо ще й готувати сьогодні. Сезонні фрукти. О, це окрема історія. Льоша, покажеш? Іди сюди. Льоша весь час готує якісь нові рецепти, і мені дуже пощастило, підлизуюсь, що у мене є чоловік, який класно готує. Я хоч поїм, як казала колись моя донька. Так от, іноді ці рецепти дуже...
Ну, м'яко кажучи, невдалі.
Покажи це.
І от ти купуєш якісь продукти, інгредієнти, печеш, щось заморочуєшся, потім виходить якась отака штука, і ти просто береш, отак от береш це все, отак от, отак от, отак от, і просто викидаєш.
Це...
Тому в Інстаграм уже виходять перевірені смачні рецепти, але не все так просто.
Так, ну це фрукти, трошки м'яса, щось Льоша буде готувати. Тут у нас це домашні огірки від моєї мами. Хотіла б я, щоб персики були домашні. І тут це теж привезли від мами. Власне, це те, що в нашому холодильнику. І я казала, що каші ми не їмо. Але як справжні українці, ми все це маємо. От тут у нас і борошно, і різноманітні якісь каші, і така, і ось така. І тут, якщо почати дивитися, то їх доволі багато. І це щось стоїть. Навіть
Собачий корм, да?
ні, це вермішель швидкого приготування на всякий випадок, <laughs> якщо, хоча я не пам'ятаю, щоб ми останні 2 роки чи 3 взагалі це їли.
Якщо вимкнуть світло.
Хіба що в Ісландії, коли я їздила зі своїми родичами. Оце, господи, це кукурудзяна каша, здається. Ще я вже давно не робила роли, але раніше я цим займалася, мені подобалось, тому у мене цілий запас. Може, зробимо?
Я оце сижу і думаю, а чому? Давай, може, зробимо якось.
Давай. Ще є борошно кокосове. От я раджу, якщо не хочете використовувати звичайне борошно, то є замінник мигдалеве, кокосове. Ось таке можна купити. Та не дешево, але це набагато краще, ніж звичайне. Якщо вам було цікаво, що ми купуємо, будь ласка, можна поставити якогось лайка, прокоментувати, розказати, що купуєте ви. Мені взагалі цікаво, що люди купують для себе. І якщо цікаві рецепти, прості, корисні і в той же час, ну, дуже смачні, будь ласка, напишіть в коментарях, можливо, я зніму окреме відео і, можливо, навіть попрошу Олексія, бо він насправді готує набагато краще, ніж я. Дуже вам дякую, дякую, що подивилися. До наступних зустрічей.